Видуваємо яйце для писанки зі мною. Рекомендую обрати яйце з гладенькою поверхнею, без тріщин, горбинок і крупинок. Це впливає на якість зафарбовування, а також зручність при роботі з писачком. На дотик знаходимо найбільш виступаючі точки. Роблю прокол і збільшую його прокручуючими рухами. Тут варто працювати повільно і без тиску, щоб не з'явились маленькі тріщинки навколо отвору. Надфіль можна замінити голкою і свердлом. Принцип роботи буде такий самий. Отвір робимо не надто великим, щоб в подальшому було зручно закривати його воском. Набираємо в шприц повітря і за рахунок тиску виштовхуємо вміст яйця. Якщо поспішити, яйце може лопнути, тому вводьте повітря повільно. Перед тим, як набрати повітря в шприц ще раз, краще зніміть голку, щоб вона не забилась. Видуваємо залишки яйця і переходимо до промивання. Далі набираю чисту воду кімнатної температури в шприц. В яйце набираю приблизно десять мілілітрів води. Прикриваю отвір пальцем і струшую яйце, щоб очистити внутрішні стінки. Так само повітрям прибираю воду з яйця. Промиваю декілька разів, поки вода не стане чистою. Тепер яйце має просохнути, спочатку отвором донизу, щоб вийшли залишки води. Коли отвір буде сухим, яйце можна перевернути і приступати до розпису.